Чоловічий одяг, осінь-зима, сорту крем плюс екстра, вага такого лотику двадцять кілограм, ціна вісім з половиною євро за один кілограм. Ось такий батник з капюшончиком, без замочку, чоловічий. Наступна моделька йде ось така спортивного плану кофточка, дуже великого розміру, це у нас ікс ікс ель. Наступна моделька ось такий світер теплий, це, до речі, йде Штраус бренд. Такий під шию, ось їхній логотипчик. Така досить цікава моделька, тепла і класна. Наступне це ось такі джинсові штанішки. Ось так вони виглядають. Класні, стильні, розмір тридцять два тридцять чотири. Наступна моделька це ось така сорочка. Ось так вона виглядає в розмірі емочка. Подивіться, яка крутезна, класна чоловіча сорочка. В цьому лоті суто чоловічий теплий одяг. Ось такий світер в розмірі елічка. Наступне. Ось такого плану штанішки. Штанішки реально дуже круті. Подивіться, присутня етикеточка, розмір елічка. Ось так вони виглядають, ідуть прямого крою, але знизу трішечки завужені. Дуже стильні, дуже класні, новесенькі штанішки. Наступна моделька ось такого плану джинси чоловічі. Так, кофточка Nike. Подивіться, яка крутезна чоловіча кофточка Nike, розмір пише ікс ель. Ось така моделька. Йдемо далі, знову ж таки джинси. Так, це у нас іде гольф, чоловічий гольф, такий кремовий колір в гарному стані. Це у нас сорт крем плюс екстра. Спортивні штанішки чоловічі, кофточка, сорочка. Розміри від ікс ес по ікс ікс ель, тобто від найменшого чоловічого до найбільшого. Модельки реально класні, сучасні, різноманітні. На двадцять кілограм у вас тут буде повного міксу чоловіко-, чоловічого. Ось такий теплий світер. Ще одна пара джинсів. Ось так вони виглядають. Тепленький світер. Ще один гольфик. Ось така моделька. Теплесенький светр. Так, чоловіча фліска з капюшончиком. Всередині вона максимально теплесенька. Ось так вона всередині виглядає. Дуже стильна, класна, тепла чоловіча фліска. Наступна курточка. Курточка яскрава. Подивіться, яка крутезна, тепленька. Ось так вона виглядає. Всередині на флісі.
Світер. Ось такий. Ще один світер. Подивіться, яке крутезне наповнення. І тут у нас двадцять кілограм по вісім з половиною євро за один кілограм. Штани. Ще одна флісочка. Ось така червона чоловіча. Замочок іде до кінця. Ще одна пара спортивних штанів. Це вже йде великий розмір. Пише ікс ікс ель. Ось такі спортивні штанішки. Так, світер знову ж таки. Сорочка. Джинсові штани. Кому потрібен суто чоловічий одяг, цей лотик саме для вас. Ось така моделька. Далі спортивна кофточка з капюшончиком. І це у нас іде Air Nike. Ось, подивіться, крутезний, в ідеальному стані. Дуже гарна моделька чоловіча спортивного плану. Піджачок. Ще одна пара джинсів. Ще одні джинси, сіренькі. Стан цього лотику він іде ідеальний. Ось так. Як бачите, попадаються речі навіть з етикеточкою повністю новесенькі. Якщо етикеточки немає, речі все одно будуть в ідеальному стані. І це був чоловічий одяг сорту Крем Плюс Екстра, Швейцарія, двадцять кілограм по вісім з половиною євро за один кілограм.